Так, ну що, добро пожаловать домой, як то кажуть. Хто знає, той в курсі. Хто в курсі, той знає. Я. Да? Заходимо, показую, як це було. І потім буде, як це стало. Може, любителі цього діла. Так, Мерт мені видав два стільця, бо в мене нема стільців, бачите, в якому вони стані. Теж залиті були після пожежі. Е, далі, що у нас тут є? У нас тут є трошки прогоріла стіна. Е, з тієї сторони е, вона трошки прогоріла, там все перекрито дах, зараз я вам покажу. Тут мені е, закрили е, перехід в той домик. Е, У мене буде тільки один домик. М, Раніше в мене було два, м, тепер буде один домик. Ну, такий вигляд буде мати. Коротше, ми вже тут е, всюди побували. І там у нас домик був, ото ми брали на півроку домик, е, там п'ять років були в домику, який згорів. Тепер я буду тут. Я ще не знаю планировку, як тут е, планування зробити, але приблизно я, мабуть, тут буде стіл у мене при вході. Отак от буде стіл стоять, е, робоча поверхня. Ну, тут буде типу міні-склад мій з пряжею. Ну, тут, до речі, розетка поруч, выключатель. Вот, е, сюди, ну, вітрина, тож зрозуміло, що вітрина. Далі тут, скоріш за все, буде стояти мій робочий стелаж, а тут будуть стояти вже виставкові стелажі з продукцією. Сюди вниз я ще не вигадала, що тут буде стояти. Може, поставлю якусь тумбу, як у Тані було. Ну, подивимось. Тобто зараз моя робота — це е, я буду зараз знімати ось цей лінолеум, який повело, е, і вичищати підлогу, а потім поїду в Епіцентр за фарбою, буду фарбувати, не знаю, оцю стінку я <laughs> хочу залишити як раритет, от, а ці перефарбувати.